Привіт! Сьогодні буду фарбувати волосся фарбою С:енко, відтінок 73, тіцан. Замовляла її на розетці, на жаль, не по акції. І нібито ця фарба вироблена в Німеччині. Professional Color. Мене це дуже сильно веселить. Перше, що ми бачимо, це instruction. Він навіть запакований хлястиком. Крем-фарба, бальзам номіналом 10 мл. Цього навіть на кінцівки не вистачить. Оксид 6%. Мене це дуже сильно радує. Сподіваюсь, все буде гарно. Бажаю тобі приємного перегляду. Не забудь поставити зараз вподобайку та підписатись на мій канал. Також маю велике бажання вам продемонструвати волосся до фарбування. Ось такий блеклий рудий колір. Ось, скоро буду замішувати та показувати вам усі процеси. Естетично розставивши всі компоненти, починаю відкривати крем-фарбу. А потім я дуже сильно здивувалася оксиду. Він наче вода, дуже, дуже рідкий, наче водичка. Та й процес замішування був не дуже презентабельний. Після нанесення фарби я відтримувала десь 20 хвилин, потім змила фарбу, просушила своє волосся. І одразу хочу відмітити те, що волосся було м'яке. Загалом я цю фарбу рекомендую. Якщо тобі сподобалось це відео, став вподобайку, підписуйся на мій канал. Гарного настрою! Па-па!